Всім доброго дня. Хочу вам показати відео, у якій така є кобила і лошечка. Кобила. Привіз кобилу Василь з Заріччі з таку маленьку красуню. Лошиця сьогодні 11-й день. Зараз вам це все покажу. Кобила такого плану, як Новоолександрійка. Має на собі таку білу пляму. Але від чого? Походить ця кобила від Біби, такий є чоловік, теж займається кіньми. Кобилі у вересні минуло 3 роки. Паруємо ми її фараоном. Вона вже лошечка не знаю, чи йде по Новоолександрійці, по якому жеребцю, не можу вам сказати. Така є кобила. На паровку до фараона. Привіз Василь до мене на восьмий день. І ми її паруємо. Завтра буде 12-й день. Василь вже буде забирати. Лошечка працює.
Пр, пр. Пр, ну, ну, ну. Ніхто тебе не чіпає. Пр. Стій, стій, стій. Така є лошечка. Мають похожі відмітки на чолі, що в лошички. Зараз покажу вам лошиці і в кобили. Пр, на, на. Пр, пр, пр. Чоло в кобили широке, гарне. У мене чоловік тут в селі шукає кобилу. Якби у когось була добра кобила, номер мій буде в описі. І до роботи, щоб така була. То я дзвоню, казав Василеві, що є купець. Василь каже, не продаю, ще би одну таку сам собі взяв. Ходи на. На, на. Кобила на день випускаю її пасти, на вечір забираю я її до стайни. Путається і на ланці за ноги. Такі є дві красуні. Лошечка не йде до чужих рук, може воно і добре. Кобила плану такого, так як Новоолександрійка. Непогана кобила для роботи. Варіант такий дуже, дуже добрий. Знімаю її взаді.
Обходив. Ну, загнав до стайни, обходив. Іду попри кобилу. Лоша задніми ногами, всі знають як. <laughs> Пробує захищатися. А во зараз. Такі у нас справи. Йдемо по жеребця, зараз покажу вам жеребець, вже пустив у електропастух. Зараз покажу жеребця у електропастусі і буду забирати його, щоб спарувати кобилу. Фараон тут, де все. Що? Отакий робочий <laughs> вигляд в нього. Болото. Він це сам собі зробив. Але зараз буде гарна погода. Він зробить собі лише такі стежки. Затопче це. Є, є. Дивіться, тут дуже гарна трава. Він собі тут гуляє, ходить пасті. І забираю на ніч до стайні. Отакий в мене є жеребець. Не жаліє трави, толочиться. <laughs> Чує кобила, кобила недалеко, тут за річку. І він її чує і ходить собі, ходить кругами, круги намотує.
Пішт. Він вже знає, як я прийшов, то вже йдемо додому. От бачите, що він робить собі. Поробив таких пару стежин і гуляє. Замастив голову. Пр. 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 Віжте, б'є! Б'є! Ах, він тут намісив. Тут електропастух, він дуже його добре знає. Це все тут. Є, фараон, є! Ходи, не. Не. Іди сюди, не, не, не. Прррр, прррр. Встань, ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо. Це зараз скоро. Ну.
Ідемо воду трошки помиємо йому ноги, бо він загрязнив. І зараз він йде робити свою роботу. Є. Буде. Є, фараон. Є. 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 Не можна. Є. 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 Ну. Давай, давай. Є. Є. Ще раз. Давай. Є. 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 Ні, так, так. Болото сі начіпало на копита. Треба, щоб він це зняв. Є. Йдемо глибше. Ай. Ай, ай. Є. Є. Є, фараон. Оу. Що? Що там біля кобили? Є. Ай.
Так. Так, всім дякую за увагу. Ми свою роботу зробили. Ну, я зараз ще вам покажу, як заводжу кобилу з лошичкою. Заганяємо фараона. Багато повторююся, але різні кобили. Приміщені одно й те саме. Кобили різні. Погуляв, по воді походив, роботу зробив всі. Для жеребця всі умови, які мають бути. Фараон, ну. Заспокоївся. Тепер до стайни, щоб відпочивав. Так, кобилу спарували. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте, в мене є ще один канал Коні ваговози Печеніжина, там Добриня, переважно на тому каналі, що буде, то буде Добриня. Будуть кобили, котрі приїжджають до Добрині, туди Добриня буде виїжджати. Отака у нас справа. Всім до побачення.